Пізнавальне дітям. Mina – це пристрій, який вибухає і призначений для вбивства або поранення людей, які торкнулися його або підірвали. Вони спеціально розроблені для того, щоб вибухати, коли на них наступають, підіймають, натягують на розтяжку або якимось іншим чином торкаються. Які бувають міни? ПМН-2 – протипіхотна міна ударної дії. Активація відбувається під тиском ваги, непомітна у траві, може бути схована під невеликим предметом. МОН-50 – протипіхотна осколкова міна направленої дії, встановлюється на ґрунт на ніжках або кріпиться до предметів довкілля, поверхнях. ПФМ-1 або пелюстка – протипіхотна міна натискної дії. Корпус зроблений з поліетилену зеленого або коричневого кольору. Вибух відбувається у момент, коли нога наступає на міну. Правила мінної безпеки. Спершу думати, потім діяти, зберігати спокій. Помічай дивні та незнайомі предмети, залишені кимось, дротові розтяжки на рівні колін та гачки на рівні плечей. Оминай насадження, порожні будинки та зруйновану техніку. Ходи тільки знайомими дорогами. Будь завжди на зв'язку, носи з собою телефон, повідомляй про небезпеку та підозрілі предмети за номером 101. Не потрапляй мінам на гачок.